Степан Васильченко. В бур'янах. Читає Лючія Свєтлая. Та поклонися тим нашим бур'янам. З Шевченкового листа. 1. Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялося не перед нашими очима. Мені хотілося й почати повість про поета, як починаються казки. За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, в не нашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, зневолений двома неволями, одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі, заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Україна. В одному вже тільки цьому слові і для нашого уха, і навіть для уха чужинців бринить ціла музика смутку і жалю. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли й ким складена пісня, тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Тільки Дніпро з очеретами, тільки вітер степовими могилами шепотіли ночами. Гай-гай, умер прекрасний край. Україна – це тихі води, ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медовії та молочні ріки. Україна – це марні, обшарпані, голодні люди. Ідуть на панщину чорні й німі. Ідуть, дітей ведуть. Україна – це царське та панське безмежне свавілля, праця до сьомого поту, світяться злидні. Україна – розкішний вінок із рути й барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі, поема жалю й смутку, краси й недолі. Отже, одна з найсмутніших сторінок у цій поемі належить невиданому у всі часи по всьому світі її огненному поетові, легендарному поетові казкового краю, великому борцеві за волю свого краю, свого люду, за безмежно широку волю на всьому світі.
Sample complete. Ready to continue?